Її словами важко описати, і порівнянь потрібних не знайдеш, надія, дивне почуття крилате, Далекоглядне, радісне радісне безмеж, це внутрішня душевна таємниця, і живиться лиш вірою вона у серці плавно сходить, мов зірниця, законні маючи на те права. Надія простягається в майбутнє. Закинувши свій якір в небеса, в ній впевненість і глибина присутні, а ще духовна рідкісна краса, на що свою надію покладаю, на те, що в небеса святі війду, побачу дивовижні фарби раю, а ще у очі подивлюсь Христа, на те, що в вічних неземних просторах, в числі спасенних буду я і завжди. Почую там спів ангельського хору, побачу й во вулиць золотих, і буду далі пізнавати Бога, захоплюючись святістю Творця, надія зникне тільки після того, як до життєвого дій до кінця, тоді вона потрібною не буде, на власні очі бачитиму все, а доки тут я і б'ється серце в грудях, душа моя надією. 指纹。